Так, після того, як ми піднімалися по жовтій трасі, зараз бачимо тут такі вказівники. І далі прямуємо по син- синьому шляху. Вказано тут три корони. Відповідно, прямуємо. сорок п'ять хвилин ще залишилось підніматися вгору. Тут важливо не збитися, тому що тут є вказівник також жовтий шлях, який буде прямувати вниз. Тою дорогою спустися знову вниз. Тому важливо, якщо прямуєш на три корони, прямувати далі по цьому вказівнику. Ну а наша група зараз трішки перепочиває. Це тільки половина шляху, далі сорок п'ять хвилиночок і ще треба протоптатися, відпочинемо, перекусимо, наберемося сил і будемо відповідно прямувати далі. Отакі тут види також є. Просто неймовірна краса. Можна тут на... переїсти канапки, випити водички, пофотографуватися.